Сутність людини пізнається не за його словами, а за його діями. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четверг» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі десяте липня, четверг. Отже, ми поговоримо у програмі «Нечистий четверг» про тему, яку, на мою думку, потрібно постійно піднімати. Вона має бути постійно в порядку денному обговорення і не тільки мова про українську мову, вибачте за тавтологію. Так, з другого липня вже завершив своє перебування на посаді уповноваженого із захисту державної мови Тарас Кремінь. Сьогодні у нас десяте липня, там до восьмого липня в нього був цей п'ятирічний його термін перебування на посаді. Є там різні кандидати, я не буду про них е, говорити, про них багато сказано, написано. Мова тут піде про інше. До Кабінету міністрів, який призначає неповноваженого, було публічне звернення, підписане представниками української інтелігенції, моральними авторитетами в Україні. Серед них була і ну, легенда фактично Ліна Костенко. І що ви думаєте, яка реакція Кабінету міністрів на таке публічне звернення? А зверненні вони е, говорили про те, що варто перепризначити Тараса Кременя знову на посаду уповноваженого із захисту державної мови. Тобто представники, які фактично є тими, хто ну, береже, захищає, плекає, розвиває українську мову, вони звернулися, причому не просто представники, а найкращі, там, найвпливовіші, найавторитетніші в Україні. Звернулися до Кабінету міністрів, а влада вона завжди є тимчасовою, насправді, хоч щоб ми це розуміли, а оці люди, які звернулися до Кабінету міністрів, тим більше, що там вже багато розмов про те, що Шмигаль піде на вихід. Так от, влада вона є тимчасовою, а моральні авторитети вони залишаються навічно. І от моральні авторитети вони звернулися, а ці тимчасовщики, і чи, як напишемо в лапках, времінщики, вони не просто проігнорували, вони фактично плюнули на всіх тих, хто до них звернувся, не тільки на цих, хто підписав це звернення, а на всіх українців, які є прихильниками цих людей, які поважають цих людей. Вони собі роблять свою роботу, як цей, знаєте, відомий вислів, кручу, верчу, ну тут у даному випадку, що хочу, те й роблю. І тут мова не про Шмигаля, безумовно, це питання мав би вирішити президент країни, тим більше під час війни, Володимир Зеленський. Під час війни українська мова в Україні, яка воює, на мою думку, це є ну, фактично як П П О проти руського міра.
І ті, хто послаблює оце П П О, тобто в той чи інший спосіб роблять черговий раз атаки на українську мову, вони безумовно допомагають нашому ворогу, в даному випадку от, розповсюдженню цього руського міра, якого, який, на мою думку, не просто треба не допустити на Україну, він має тут взагалі не мати жодних перспектив, має бути, як кажуть, тут знищений, бо це реально також є такий вже інформаційний, ідеологічний, культурний фронт, хоча я не люблю це називати, бо насправді фронт один, фронт – це на війні. Це там, де вбивають, де гинуть наші захисники і захисниці. Але це також дуже важливий, і цей другий, будемо називати його мовно, фронт, він зараз, на жаль, ну, я б так сказав, тут і проходять серйозні диверсії. Ну, не тільки, ну, ми говорили про корупцію, це така ж та ж диверсія на цьому фронті в тилу. Тобто все, що відбувається в тилу, це от ці от диверсії. Диверсія проти української мови, оце таке нехтування щодо думки, не просто громадськості, ще скажу, представників інтелігенції в Україні і моральних авторитетів в Україні. Оце і нехтування їхніми рекомендаціями, воно демонструє, що влада взагалі, ну, фактично, я би так сказав, йде шляхом того, що є зараз у Росії. Не просто відбувається узурпація влади, а ця узурпація влади відбувається на шкоду, на жаль, Україні і майбутньому України. І фактично в даному випадку можна говорити про те, що Зеленський є проти української мови. Якщо та влада, він контролює, Офіс президента контролює повністю всю владу в країні, давайте ми це не будемо навіть обговорювати, щось доводити, це вже очевидний факт для всіх. Так от, Зеленський він проти української мови, тобто він проти цього потужного П П О України проти руського міра. Він постійно їздить по світу і заявляє, і говорить, що продайте нам, дайте нам нові системи протиповітряної оборони від російських атак. А от зараз він стоїть на чолі влади, яка фактично, ну, псує, вона робить диверсії проти діючої систем П П О проти руського міра. І ця ситуація, на жаль, от в черговий раз демонструє, я про це раніше також говорив, що це буде лакмусовий папір, наскільки влада чує, не чує. Раніше влада робила вигляд, що вона ніби навіть щось чує, там, народ, суспільство, воно якось реагує. Але бачимо, от вони вже наскільки вважають, що вхопили, як, як такий вислів є, Бога за бороду, що не розуміють, що він може цю бороду і побрити, збрити, є також такий вислів. І вони вважають, що вони будуть собі робити все, що хочуть, порушуючи закони. Там, до речі, в законі про уповноваженого, там є певний перелік вимог, освіта, знання англійської, української мови, досвід в правозахисній діяльності, зокрема щодо прав людини, в мовного питання краще. Ну, чи мають ці кандидати, які зараз розглядаються, весь цей перелік, ну, там є знову ж великі питання. На відміну від Тараса Кремені, який був уповноваженим. Я його не знаю особисто, там різні з цього приводу є думки були, але для мене ті люди, які підписали це звернення, я от їм довіряю, і раз вони вважають, що в цей час в Україні має бути саме ця людина на цій посаді, значить так і має бути. Але так не вважає влада, от вони собі кажуть, кручу верчу, хочу, що роблю. Ну, що ж, як там, скільки там, як говорять, дорозі чи ниточці не витися, вона все рівно завершиться, вся ця ситуація. І у цьому зв'язку, знову ж, я раніше говорив це в попередній програмі щодо української мови, це, на жаль, от далі просування от того головного такого меседжу до широкомасштабного вторгнення, про яке зараз не говорить Зеленський, чи не знаю, навіть не меседжу, а такої політичної філософії його діяльності, яка різниця. Оця от філософія політична в діяльності, бачите, вона от зараз легалізується саме через те, що завдають шкоди тим системам протиповітряної оборони, як я називаю українську мову, проти руського міра. Це е, дуже, насправді, тема, на мою думку, є важливою. Вона буде мати негативні наслідки для України. Я вкотре повторюю, Україна може бути тільки українською. Не англійською, не російською, не знаю, там, не угорською, якоюсь іншою, а тільки українською. І українська мова має бути не тільки мовою державною, але мовою міжнаціонального спілкування, безумовно, не обмежуючи інші мови громадян України, які є іншими, є не українцями за етнічним походженням. Ці і їхні мови мають і розвиватися, їхня культура, традиції і так далі. Але все це не має бути у вигляді того, що якщо в Україні державна мова українська, то чому, як ну, зараз почались такі виступи, хтось там, якась насильна українізація і так далі, так інше. Людина, яка не поважає мову в країні, в якій вона проживає, з моєї точки зору, просто не має бути громадяном цієї країни. Вона не має визначати майбутнє цієї України. І не тільки громадяном, але й має мати певні питання щодо того, як вона буде себе тут реалізовувати в цій країні. Ми вже неодноразово про це говорили, і я сподіваюся, що все-таки прийде час, коли більше про це розмов не буде. Але оця е, українська мова як протиповітряна оборона, вона має не послаблюватися і посилювати, а тільки посилюватися. От таку сьогодні тему в програмі «Нечистий четвер», щоб показати, якою є насправді наша чинна влада на чолі з Зеленським. Вони там дуже багато щось гарно заявляють, а реальні їхні дії, от відношення до думки, моральних авторитетів в Україні, вона демонструє, хто вони є насправді. Ремінщики і, скажімо так, і шкідники для майбутнього України. Дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Сподіваюсь, ви не забудете поставити вподобайки. Прокоментуйте, обміняємося думками з приводу цього питання. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вам цікаво дивитися мої програми. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!